Гірнича промисловість відіграє дуже важливу роль у світовій економіці. Її географія доволі динамічна. Наша держава має потужний гірничодобувний потенціал і займає одне з провідних місць серед європейських країн з видобутку залізних і марганцевих руд, кам'яного і бурого вугілля та інших природних копалин. Для видобутку деяких з них, особливо при проведенні виробок у міцних породах, вдаються до буровибухових робіт. Близько тридцять відсотків гірничодобувних підприємств України проводять їх із застосуванням тротилу і тротиловмістких речовин, хоча вони вже давно заборонені в усьому світі. Альтернативою тротилу на сьогодні є емульсійні вибухові речовини, безпечні при транспортуванні, зберіганні та екологічно чисті. Їх виробництвом та застосуванням при проведенні буровибухових робіт уже п'ять років успішно займається підприємство «Юнігран-Сервіс». За цей нетривалий проміжок часу підприємство не тільки отримало визнання партнерів і заслужило повагу конкурентів, а й стало лідером вітчизняного ринку буровибухових робіт.
Підприємство «Юнігран-Сервіс» створене в дві тисячі сьомому році, входить до групи компанії «Юнігран». Мета створення – вирішити завдання ритмічного забезпечення підприємств групи «Юнігран» якісними і недорогими вибуховими речовинами для планування гірничих і вибухових робіт у ланцюжку видобутку і переробки будівельних матеріалів. За п'ять років роботи товариство «Юнігран-Сервіс» досягло високих результатів. Лідер вітчизняного ринку буровибухових робіт. Надає свої послуги більш ніж двадцяти кар'єрах в дванадцяти географічно віддалених областях України.
Зіткнувшись з певними труднощами, що затримували подальший розвиток групи компаній «Юнігран» та блокували зростання обсягів продукції, менеджментом групи було прийнято рішення створити окреме підприємство, якому і належало вирішити задачу забезпечення підприємств якісними і недорогими вибуховими речовинами. Ретельно вивчивши світовий досвід, новостворене підприємство «Юнігран-Сервіс» укомплектували новітнім обладнанням, передовими технологіями та кращими кадрами.
После изучения всего передового опыта, который был накоплен в мире, мы посетили производство в Америке, Европе, в Англии, выбрали лучшие технологии, которые были в мире, и воплотили все в, с нашими заводами и институтами в то, что мы видим сейчас.
Точно знаючи, де і навіщо створювати підприємства та якими силами йому належить робити, власники компанії дали перший поштовх до успішного розвитку «Юнігран-Сервіс». Протягом перших двох років свого існування підприємство придбало високопродуктивні бурові верстати та висококласні змішувально-зарядні машини, кількість яких збільшується з кожним роком. Крім того, було побудовано завод з виробництва компонентів емульсійних вибухових речовин. На сьогодні в лабораторії підприємства створено власну високоенергетичну вибухову речовину «Гранаміт».
Лаборатория прежде всего носит э, характер не только чисто производственный и технологический, а является и исследовательским объектом, потому что мы, кроме того, что э, производим контроль, как уже говорилось, э, сырья, контроль э, процессов, этапов технологического процесса, но и э, контроль э, продукции, но и участвуем и сами разрабатываем некоторые моменты э, новых рецептур, а также э, применение различных добавок в технологическом процессе и, как в итоге, получение новых видов продукции.
Фахівці лабораторії мають вищу хімічну освіту і достатній досвід роботи у галузі, та найвищим схваленням є оцінка інших профільних спеціалістів, а вона у колег-хіміків достатньо висока. Високими є і показники нових видів продукції, що розробляються в лабораторії.
Для достижения этих моментов и мы оборудованы и оснащены современным оборудованием. Вот. Некоторые приборы даже есть у нас, еще не везде они встречаются в нашей отрасли. Вот. И ну, это позволяет нам, наличие элементной и приборной базы, производить наши исследования и наши все измерения на достаточно высоком технологическом и научном уровне.
Применение эмульсионных взрывчатых веществ позволило нам полностью отказаться от тротилосодержащих В М, которые являются весьма небезопасными как при производстве, так и при применении. И являются веществами, которые сильно загрязняют окружающую среду. То есть эмульсионные взрывчатые вещества, они имеют замкнутый цикл и оказывают минимальное воздействие на окружающую среду. То есть они экологически безопасны.
Виготовлення власних високоенергетичних вибухових речовин дає підприємству «Юнігран-Сервіс» низку якісних переваг. Експериментальним шляхом його фахівці визначили і впровадили у виробництво оптимальні параметри ведення буровибухових робіт. Максимально використовуючи можливості сучасного бурового обладнання, тут розробили індивідуальний підхід до проведення кожного вибуху на каменедобувних підприємствах.
Одно из преимуществ нашего предприятия – это в применении различных технологий, именно в их э, смешении. То есть мы применяем оборудование различных производителей, э, объединили все в один э, непрерывный цикл. При производстве во главенстве стоит безопасность труда. В машинах у нас находятся компоненты взрывчатых материалов, которые безопасны при перевозке, при обращении с ним. Производство взрывчатых веществ происходит непосредственно на месте, в карьере.
«Юнігран-сервіс» приділяє особливу увагу безпеці технологічного процесу та його екологічності. Колеги, які ще п'ять років тому ділилися з фахівцями підприємства своїм досвідом, відзначають значне просування вперед. Висококласне обладнання, високопродуктивна техніка, економічне виробництво, висококваліфікований інженерно-технічний персонал, підвищення безпеки за рахунок комп'ютеризації управління всього заводу.
Машины, которые мы применяем на сегодняшний день, одни из самых лучших в мире. Идет полностью компьютерная автоматизация, исключен человеческий фактор. При этом уровень операторов на самом высоком уровне, так как они управляют только компьютером. Все остальное делает машина.
На даний час ми знаходимося в операторській, з якої відбувається і керується весь технологічний процес від, як говориться, розтворення окислителя, для якого використовується проста, як говориться, аміачна селітра, яка використовується в сільському господарстві. То підприємство тут, як говориться, забезпечено всіми засобами захисту.
Завдяки вірно обраній стратегії динамічному розвитку, товариство «Юнігран-сервіс» вже зараз забезпечує стабільну та безперебійну роботу не тільки підприємств групи «Юнігран», але й багатьох інших кар'єрів і щебневих заводів України, діючи надзвичайно мобільно. Для доставки бурових верстатів на великій відстані підприємство використовує власні трали. Крім того, при виконанні робіт далеко від населених пунктів забезпечує проживання в комфортабельних умовах операторів бурових установок. Сьогодні від отримання заявки на виробництво буровибухових робіт в обсязі п'ятнадцяти-двадцяти тисяч метрів кубічних і до їх виконання проходить від чотирьох до семи днів.
Все новое оборудование, которое мы получаем, соответствует самым высоким мировым стандартам. Оно безопасно, оно экологически чисто, и качество работ, которые мы предоставляем, достаточно высоко.
З моменту створення до випуску першої продукції товариства «Юнігран-Сервіс» знадобилось два роки. Наразі на підприємстві використовується дев'яносто відсотків імпортного обладнання і дев'яносто дев'ять відсотків вітчизняної сировини, а обсяги виробництва щорічно подвоюються. Так буде і надалі, впевнені в «Юнігран-Сервіс». Поки інші копіюватимуть їх передовий досвід, підприємство йтиме вперед.
Если говорить об истории успеха предприятия, то это успех коллектива, это успех команды, это успех команды э, топ-менеджеров, это успех команды инженерно-технического персонала. Это тот случай, когда э, желание собственников предприятия совпадает с желанием всего коллектива делать лучшее, делать самое безопасное, делать то, что необходимо сегодня нашим предприятиям, то, что двигает Украину вперед.